Так, та що, ось і завершили ми цей ремонт. Ще міняли воно там сальнички, міняли подкачечку. Тут, ану, дядь Сереж, давайте. Ще давайте. До упора максимум. Тепер отут. Отут люфта як такого вже нема взагалі. Отут. Там, там. У нас люфт остав, вже залишається отут. Розбито вже у квадраті, розбито на, на лапах і розбито на циліндрі. І ще вироботка хороша на пальцях. Можливо, пальчики трошки згладять цю всю ситуацію, але так ми все, все зафігачили, зробили, там пересадили. Ну, коротше, день печений ми потратили. Ну, зато, зато тепер можна буде нормально обслужити циліндри і все остальне. І дядьків попросив, щоб нормально обдували, навіть не обдували, а просто слідили за чистотою. По максимуму, якщо є можливість, отут почистить хоча б. Ну, а там воно покаже. Ну, а так, на деякий час ми спасли ситуацію. Вдруг циліндри побіжать, буде діло.